РОЗЧИНЕННЯ В ПАРТНЕРІ. Ви всі бачили парочки на першому етапі стосунків. Оці папуги-нерозлучники, які трошечки підбішують оточуючих, бо вони однаково вдягаються, вони ходять за ручки, вони цілуються кожні 30 хвилин, називають друг друга бусічка і котічка, і масічка, і зайчичка. Бісять. А оці рожеві ж соплі. Дивіться, що закоханість, що шизофренія, в принципі, за діагнозом одне і те ж саме. Ну, з мозком відтворюються певні історії, туди вприскуються певні гормони, які не дозволяють нам побачити недоліки партнера. Це коли ти приходиш: "Мама, він такий класний". Мама робить: "О Боже, де ж ти знайшла це чудовисько? А ти прям фієчка". І ти нікого не чуєш, не бачиш жодних порад. Потім ти вже задаєш питання, як я вскочила в цю халепу. І в кожного така історія була, що з хлопцем, що з дівчиною. Що відбувається? Ми закохуємось, ми не бачимо недоліків партнера, ми починаємо розчинюватись, він стає центром всесвіту. Ми живемо його інтересами, ми живемо його бажаннями, ми живемо його пристрастями, його фантазіями, але потім гормончик починає зникати. І казка перетворюється на пекло. Та-дам! Спіралька превратилась в тыкву. Не знаю, в карету. <clears throat> Кучер в крысу. Отак. Як перейти до цього етапу з оцієї рожевої закоханості до нормальних стосунків? По-перше, навіть якщо ти дуже закохана або закоханий, задавати собі питання, а де я в цих стосунках? Де мої хобі? Де мій власний простір? Де мої інтереси? Чи поважають мої бажання? Чи я сам це поважаю? Чи не починаю я жити чужим життям? І якщо ви зумієте побудувати оцей період рожевої закоханості таким чином, щоб не втратити себе і спокійно перейти, воно все рівно буде трохи боляче, бо цей рожевий етап, коли проходить, воно таке трохи сумнувато. Але якщо ви зможете залишитися при здоровому глузді і не втратити власні інтереси, у вас є шанс перетворити оцю рожевий період на період, коли жили вони не просто довго, а ще й щасливо, бо це дуже важливо. Думайте завжди про себе. Ваша Cherry Lady.